Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Безпека на кризі та виготовлення дронів для військових. Про це та інше говоритимемо наступні 10 хвилин. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Правила безпечного поводження на кризі та як діяти в разі небезпечної ситуації рибалкам сьогодні нагадали рятувальники. З початку січня на Черкащині загинула одна особа, розповіла речниця ДСНС в області Юлія Наровкова. Детальніше у сюжеті далі. За легендою, людина провалюється під кригу. До рятувальників надходить повідомлення, і вони на спеціальному катері вирушають її рятувати.
Одежа водою набралася.
Крихкий, і особливо там, де течія, там тоньше лід. І добре, що я в захисному костюмі, тому було мені комфортно і тримаю на воді поверхню.
Аби нагадати правила поводження на кризі рибалкам, які попри застереження нині виходять на воду, рятувальники роздають інформаційні листівки.
Правила знаєте, що виходите на лід не менше 7 см, груповим повинен лід бути не менше 15 см.
Ну, вже ж не перший рік ходимо.
Не перший рік,
Знаємо, да.
Риболовлею займається років 7, каже черкащанин Віталій Ворончихін. Як не потрапити у небезпечну ситуацію, додає, знає.
Клішню треба мати, щоб льод провіряти, щоб на течію не ходити, бо там льод вимиває швидко. Якщо з першого разу пробивається, то лучше вже туди не йти. Лучше вернутися, знайти місце, де товщий льод.
Знання правил поводження на кризі інспектор перевіряє у пана Віктора.
Ваші дії, якщо ви вже провалилися, що ви перше робите?
Во-первых, розставити руки і впасти на спину.
Так, правильно.
А тоді поміряти безопасності, достати ножа чи що там.
По можливості когось покликати, при собі мати вірьовку.
Да.
Риболовля для Сергія Кравченка, говорить, це відпочинок від роботи. Та до цього захоплення, каже, ставиться відповідально.
Одяг повинен бути легким, теплим і мінімально намокати. Якщо небезпечне місце, я ще одягаю спасжилет. Ну, я цю водойму знаю, бачу, що тут лід нормальний.
Та за будь-яких обставин, додає, головне – не панікувати.
Люба паніка – це все. Це необдумані дії, це дуже багато дій безкорисних.
Такі рейди ми проводимо постійно, щодня, розказуємо людям, щоб вони дотримувались правил. Люди реагують по-різному. Хто каже, добре, будемо дотримуватися, беру собі всі рятувальні, хто бере цими правилами нехтують. Як правило, ті, що нехтують, вони і потрапляють в різні випадки.
Протягом 2023 року сталася 61 небезпечна ситуація на воді, в результаті яких загинуло 40 осіб. З них 5 дітей, розповідає речниця ДСНС в області Юлія Норовкова.
Зараз ми не рекомендуємо виходити на лід, тому що температурні показники дуже нестабільні. Вчора ми мали з вами мінус 16 в області, сьогодні цей показник мінус 2. За рахунок коливання температури лід ще не стійкий. Якщо біля берега ми бачимо, що він начебто міцний, там більше 7 сантиметрів, то далі від берега, де течія, лід не сягнув 7 сантиметрів.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Мільйон гривень цьогоріч обласна влада спрямувала на програму психосоціальної підтримки ветеранів війни, членів їхніх сімей та сімей загиблих бійців, розповів директор департаменту соціального захисту населення Руслан Чикало. Йдеться про медичне забезпечення, психологічну допомогу, освітні та соціальні проєкти.
Було таке, як психологічна адаптація військовослужбовців. Вони самостійно могли вибрати, де пройти адаптацію, тому що були визначені заклади, де з ними працювали психологи, і вони проходили. То на сьогоднішній день це вперше, коли це в комплексі разом з родинами. Дружина, діти, військовослужбовець передбачили кошти на умовах співфінансування громадами, тому що громади також повинні бути зацікавлені. За результатами цього проекту буде на рівні держави буде розроблений державний стандарт, відповідно до якого можуть діяти будь-інші які надавачі або цих соціальних послуг.
10 тисяч гривень замість п'яти. Вдвічі більшу суму будуть виплачувати військовослужбовцям, жителям Черкас при пораненні цьогоріч, повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Зміни про розміри виплат внесли до програми соцпідтримки захисників державного суверенітету. Торік на таку допомогу з бюджету Черкас спрямували 1 мільйон 400 тисяч гривень, додав міський голова. Цьогоріч на виплати передбачили 5 мільйонів гривень. Вдень дизайнер, ввечері волонтер. Олег Таїбов зі Сміли виготовляє FPV-дрони для військових. На фронт, каже, відправив 24 бойові пташки. За процесом виготовлення безпілотників спостерігала Аліна Бережна.
Тобто зараз дрон вімкнувся, треба буде протестувати, підключити до радіоприймача пульт, і вже можна, в принципі, буде закріпити акумулятор і попробувати навіть підняти.
На виготовлення одного безпілотника потрібно 6 годин, розповідає волонтер Олег Таїбов.
Потребує дуже тонкої роботи, оскільки якщо його неправильно десь підпаять і ці проводочки закоротяться, то може згоріти все.
Спочатку цій справі навчався самостійно, потім пройшов навчання. Восени закінчив безоплатний онлайн-курс проєкту Victory Drones зі збирання і налаштування FPV-дронів, розповідає Олег, і взявся до справи. Адже такі пташки, каже, мають попит у військових.
Можуть використовуватися як камікадзе, це одноразовий дрон, який летить від пілота так, до кінцевої точки, куди він там прилетить, так, і не повертається. Тобто він з боєприпасом розірвався один раз.
От, є, відповідно, для цих дронів певні доопрацювання, скиди, і, відповідно, він може летіти, скинути боєприпас, повернутися.
Після збору дрона, говорить, обов'язково його перевіряє.
Коли я все спаяв, я тестую, чи немає там короткого замикання. Потім, відповідно, я налаштовую програмне забезпечення для дрона, потім чіпляється акумулятор, перевіряється, що всі мотори працювали. Після збірки я чіпляю певну вагу, щоб тестувати саме там, щоб було там пів кілограма, кілограм, півтора кілограма.
Чоловік каже, кожна пташка може полетіти завдяки донатам небайдужих.
Мені там надходить певна сума, я замовив комплектуючі, починаю збирати, передаю. В цей процес знову збираються гроші, купляю, передаю. Вартість орієнтовно десь близько $400, це десь 15, ну, у мене виходить десь 14, мабуть, тисяч гривень, плюс до кожного дрону йде акумулятор.
Вже виготовив і передав на фронт, розповідає, 24 дрони. За такі безпілотники вдячні, каже військовослужбовець. Свого імені з міркувань безпеки не називає.
Він послужить нам, зіслужить нам гарну справу. І ми за допомогою цього дрона відправимо смертельний подарунок нашому ворогу.
Дякую сім'ї Таїбовим та всім небайдужим, хто долучається до донатів, допомагають Олегові збирати ці чудо-пташки. Слава Україні і разом до перемоги!
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У Смілі знесли 8 із 9 будинків, які не підлягають відновленню після ракетного удару. Також законсервували криниці на території пошкоджених домоволодінь на час будівельних робіт. Про це повідомив тамтешній міський голова Сергій Ананко.
Ще зносимо, залишився один будинок, ну, погода зараз не дозволяє робити якісь інші роботи. Ну і плюс вкриваємо ті будинки, які розкриті. Бригади працюють. Думаю, за 2 дні ми завершимо всі роботи по укриттю всіх будинків. Розберемо вже, потім будемо чекати, як потепліє. Нам треба розрівняти майданчик, треба спланувати все, щоб будівельники змогли приступити до виконання робіт по фундаменту.
Нагадаю, 29 грудня російські військові завдали удар крилатими ракету типу Х-22 по місту Сміла. Одна з них влучила у приватний сектор, внаслідок чого було пошкоджено 99 будинків, 9 з яких не підлягають відновленню. Внаслідок 8 осіб були травмовані, ще одна людина померла в лікарні. Очільник Нацполіції Черкащини В'ячеслав Гурін написав заяву на звільнення, повідомила речниця відомства Зоя Вовк. За її словами, Гурін і надалі продовжить служити в поліції. Хто обійме його посаду, нині невідомо. Нагадаємо, на посаді керівника Черкаської поліції В'ячеслав Гурін пропрацював рік. До призначення на посаду працював начальником управління Головного слідчого управління Нацполіції України в органах внутрішніх справ із 1996 року.
16 шкіл Уманської громади подовжили зимові канікули до 28 січня. Про це Суспільному повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Чирва. Відпочиватимуть діти із 22 грудня, а подовження канікул, зазначає, зумовлене загрозою ракетних ударів, потребою економії енергоносіїв та запланованими ремонтними роботами. Одна зі шкіл громади натомість за рішенням педагогічної ради нині навчається. І це все на цю хвилину. Щасти!